Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання. І дуже прийшло цікаве запитання, що означають неопізнані літаючі об'єкти? Чи є про них щось сказано в Біблії? Що ми про це можемо сказати? На початок хочу прочитати слова Марка 13.5. Марка 13.5. Ісус же почав промовляти до них, тих, хто його слухав. Стережіться, щоб вас хтось не звів. Більш дослівний переклад: стережіться, щоб вас хтось не обманув. Ми зараз живемо з вами в останні дні. Останні дні акції церкви на землі. Живемо в той період часу, коли сам Господь буде попереджувати перш за все свою церкву, тих, хто є в церкві, що останні дні будуть переповнені надзвичайним обманом. І тому сам Ісус попереджує своїх учнів, учні пізніше попереджують нас, стережіться, щоб в останні дні нас ніхто не обманув. Зараз дуже часто в заголовках сучасної медії почало набирати оберти дуже цікава фраза, що 11 травня цього року, 2023 року, 11 травня, неопізнані літаючі об'єкти мають забрати керівників всіх урядів, всіх держав. Тобто всі уряди, які є сьогодні на землі, вони мають своїх керівників, і зараз їх ніби 11 травня має забрати такий об'єкт, який ми називаємо неопізнаний літаючий об'єкт. Якщо ми з вами вивчаємо травень місяць, ми побачимо, що він є досить таки складним. Те, що зараз на 11 травня деяка медіа такі, я би сказав, колись би я про таке навіть би ніколи не говорив. А зараз я мушу дати відповідь на таке запитання, тому що зараз це наводнює всі засоби масової інформації. Ми повинні пам'ятати, 6 травня, недаремно число 6, 6 травня, не 7, не 9, а 6 травня буде коронація короля Англії Чарльза III. Власне, 6 травня. 14 травня Ізраїль буде святкувати своїх 75 років. Для Ізраїля це є надзвичайна дата. Якщо ми з вами вивчаємо книгу Даниїла, вивчаємо акуратно вихід ізраїльського народу, ми побачимо, що між виходом ізраїльського народу з полону і між тим, як вони почали будувати храм, відбудовувати храм, ми маємо проміжок часу приблизно 3, а деякі богослови навіть кажуть 5 років. В 589 році ізраїльтяни виходять, в 586-му вони починають відбудовувати храм. Дехто каже, навіть трошки пізніше, мінімум 3 роки. Тобто зараз ми з вами бачимо, що вступивши в цей період 75 років, може для ізраїльтян стати якась надзвичайна подія. Власне, цих 75 років сучасні глобалісти приносять на подію, коли починається їхній період відбудови того царства, яке має початися в 2030 році. В 2030 році. Тобто ми зараз з вами по відношенню до Біблії сходимо до позиції періоду Великої Скорботи, періоду Даниїла, 7 років, які дані для ізраїльського народу. Що таке НЛО, щоб ми з вами зразу конкретно знали? Це є сама настояща вигадка демонів, сама настояща вигадка сатани. Якщо ми з вами акуратно вивчаємо історію сьогоднішніх днів, ми побачимо, що десь коли ще давніше йшли згадки про невивчені літаючі об'єкти. Але коли народився Ізраїль в 1948 році, відкривається нова сторінка, ви це можете дослідити вдома, вивчаючи літературу, не тільки комп'ютер, а вивчаючи літературу, тому що Вікіпедія чи щось інше може для вас дати те, що вони хочуть для вас дати. Коли ми з вами вивчаємо літературу, таку, яка написана в референс, в книжках, ми побачимо, що такою вспишкою, неймовірною вспишкою, коли об'єкти почали ці невидимі, неопізнані бути навколо нас, якраз знаменується подією 1948 року. 3 роки після світової війни, коли народжується Ізраїль, і масово ми з вами починаємо бачити ці об'єкти. Чим ближче ми приходимо до періоду Великої Скорботи, чим ближче ми підходимо до періоду підхоплення церкви, тим більше і більше ми з вами чуємо про ці надзвичайні явища. Відразу попереджуємо на основі Слова Божого, що це не що інакше, як прояви дії сатани, який готує певну акцію. Трошки пізніше ми з вами покажемо, яку акцію, чому, власне, зараз активізується, так би сказати, дія неопізнаних літаючих об'єктів, щоб оправдати певні події, які стануться на землі після підхоплення церкви. Якщо ми з вами вивчаємо допотопний період, а власне, коли ми з вами відкриваємо книгу «Буття», 6 розділ, з 2 по 6 вірш, ми побачимо, що перед Великим потопом Власне, на землю приходить велика проблема. І ця проблема, власне, зв'язана зі світом демонів, зі світом павших анголів. Коли анголи починають сходити до людських дочок, і від них народжуються надзвичайні люди, велетні. Вже декілька, прослідкуйте мої минулі проповіді, і, власне, там, де я буду доказувати, що це будуть, власне, ангели, не просто Божі люди, а ангели, павші ангели, які сходять до людини. Сьогодні на це часу у мене нема, тільки хочу вивести другу лінію. Читаємо з другого вірша. «І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок з усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні будуть 120 літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок. І вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденне. І пожалів Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своєму. Ми бачимо, яка велика трагедія стається в допотопному світі. Певного дня ангельський світ, павший ангельський світ, сходить до людини. Дехто може заперечити, як від ангела може родитися людина. Ангел може зайняти будь-яку людину і через ту зайняту людину, власне, робити те, що може зробити людина. Коли ми з вами вивчаємо події з 70-х, я думаю, чи 80-х років, славнозвісний Чикатило, який жив, я думаю, в Ростовській області, чого його не могли зловити? Уже фактично він сам признавався, що то він вбивав людей, вбивав в такий наглий спосіб, тому що коли брали аналіз семені, яке знаходили на трупах, цей аналіз семені зовсім не відповідав аналізу семені, який мав в собі цей чоловік. І, власне, це ставило ситуацію в тупік. В тупік, що люди чітко розуміли, що це не Чикатило, а хтось ніби інший. І коли фактично він вже все розказав, як проходив цей акт, пам'ятаємо, що ми жили в комуністичній країні, яка не припускала духовного світу, тоді прийшли до розуміння, що Чикатило є зайнятий, і коли йде акт з якоюсь жінкою, сперма, яка виходить від чоловіка, вона зовсім не відповідає аналізу сперми того чоловіка, який мав цю акцію. Так що, коли ми з вами говоримо про допотопний світ, є декілька пунктів духовного світу, як може це робити ангел. Перш за все, він може зайняти людину, людина стає демон-позест, зайнята демоном, і пізніше ця людина вже виконує волю ангела, який ввійшов в неї. Другий акт – це, звичайно, сон, коли людина впадає в сон, і в сні може звершувати, ангел з неї може робити те, що людина фактично бачить і переживає. І коли ми з вами вивчаємо певну науку по вигананню демонів, власне, люди свідкують, Як дуже часто вони навіть чекають того моменту, коли вони підуть спати, і потім вони мають інтеркорс з ангельським світом, який ніколи не зрівняється з відносинами між чоловіком і жінкою. І до чого це все я веду? І, власне, завдання анголів, павших анголів, зводилось до того, щоб людина втратила сенс Бога. Іншими словами, щоб той ген, який є в людині, більше ніколи не шукав Бога. Що для людини Бог не потрібний. І як ти людині не свідкуй, людина ніколи не прийде, не буде шукати Бога. І чому, власне, Бог каже шостим віршем? І пожалкував Господь, що людину створив на землі. Як може взагалі Господь за чимось жалкувати? Чому він пожалкував? Тому що він зараз чітко бачить, що людина вже сама, що ген її зіпсутий, вона сама до пізнання правди не може прийти. І зараз Господь, жаль його зводиться до того, що на землі в допотопний період, проста математика чи арифметика, жило приблизно стільки людей, як жило зараз. І зараз Господь цих всіх людей має знищити. 8 мільярдів людей. Господь мусить дати наказ, бо вони всі йдуть в пекло. Добре, що знайшовся серед один чоловік, і це було провидіння Боже, що той один чоловік пізніше дасть відновлення для цілого світу до потопнього. А так Господь жаліє, що він фактично цілий світ мусить знищити. Уявляєте, який жаль в Господа? Що, як би сталося з батьком, якби батькові сказали, що всі твої діти йдуть в пекло, і ти нічого не можеш зробити, який би жаль був би в такого батька. А тут ще не просто жаль, а що ти їх, як Господь, мусиш сам кинути це в озеро огняне, бо іншого виходу немає. Їхній ген покаяння є заблокований. Що ми маємо сьогодні? Подібну ситуацію. Недаремно ми бачимо з вами різного роду пандемії і тому подібне, до чого вони приводять. Але до дальшого я йду. Чому, власне, в останні дні появляються ці неупізнані літаючі об'єкти? Чому версія їхнього бачення стає все більшою і більшою? Як ви думаєте, як буде себе вести той цілий світ, який лишається на землі? 8 мільярдів людей, якась певна частина піде в небеса, і як Антихрист мусить їм пояснити, де щезла церква. І, власне, ті анголи, які діяли в допотопний світ, зараз вони подібним образом, тільки по відношенню чином, по відношенню до наших днів діють. Вони змінюють свою форму, набирають різної ілюзії, представляються себе як неопізнані літаючі об'єкти, коли ви дивитесь на тих, що ніби кого бачили, хто сидить там всередині. Там далеко до якогось Божого творіння. Конкретно бачиш, сидить демон. І зараз цілий демонський світ готується для того, що коли церква буде підхоплена в небеса, Як пояснити цей фактор? І от зараз якраз пояснюється, що ті, що в церкві, вони мали особливу енергію, яку ми називаємо Святий Дух. Цією енергією вони були зв'язані з певними неопізнаними літаючими об'єктами, і ці літаючі об'єкти бачать, де її людина, забирають по відношенню до цієї енергії цю людину, садять в свій неопізнаний літаючий об'єкт, і вони щезають. Дуже легке пояснення. І, власне, ми з вами живемо в цей період. Період великого чи найбільшого світового обману. І це є не що інакше, коли ми чуємо з вами мову про неопізнані літаючі об'єкти, коли демонський світ набирає певної форми, і не просто набирає певної форми, якщо в допотопний світ Люцифер хотів довести цілий світ, щоб він був повністю знищений, і щоб не було ні одного праведника, з якого буде Ісус Христос Месія, який знищить його. І вони фактично майже дійшли до того рівня, коли лишилася одна людина на цілій землі. Вони знищили ген Бога, заблокували повністю ген Бога. А тепер, в останні дні, коли ми, власне, навіть дата така називається 11 травня. Звичайно, придумана дата, хоч демонський світ знає, що за тим всім стоїть. Пам'ятаємо, з чим ми маємо справу. Що ті люди, які лишаться на землі, вони більш як впевнені, пізніше почують таку теорію, що прилетіли такі об'єкти і забрали цих людей в небеса. Чи куди там вони їх забрали? Десь невідомо куди. Хто сьогодні читає Біблію, хто сьогодні стоїть на сторожі, вірить в Ісуса Христа, ми повинні вірити тільки в Ісуса Христа. І якщо на землі щезне певна категорія людей, ті люди, які лишаться на землі, повинні чітко мати розуміння, церква пішла в небо. Знаєте, сьогодні дуже багато християн, особливо американського світу, які вірять в підхоплення церкви, дуже цікавий спосіб хочуть засвідкувати для тих людей, які лишаться на землі. Як ви засвідкуєте? І от ми знаємо, що американці, канадійці так само люблять носити різного роду цепочки, браслети. У нас в християнському світі, нашому українському, слав'янському, це не було заведено. І от що вони роблять? Вони дуже часто тепер на тих браслетиках своїх пишуть «Я», цепочка лишається на землі, і на цепочці написано «Я є в небі». Раз лежить цепочка, цепочка ж не піде в небо, лишилася на землі. І от той чоловік, який підходить, прийшов до хати, там мусить бути такий і такий чоловік, чоловіка нема, лежить цепочка. І ти піднімаєш ту цепочку і написано «Я є в небі». Є браслет, написано «Я є в небі». І людина тоді дійсно бачить. Бачимо, як не раз думає англійський світ. Ми так далеко не думаємо. Англіки навіть в тому питанні думають, як би ще засвідкувати для тих людей, які не попали в число церкви, але щоб вони at least могли мати спасіння, щоб вони ніколи не прийняли на своє чоло число 666 і не поклонилися образу звіра.
А як ти поступиш, дорогий друже? Що ти лишиш після себе? Згадку? Чи, можливо, нічого не лишиться, лишишся на землі і будеш дивитися і бути приймати участь в періоді великої скорботи? Господь є добрий. Він сьогодні різними способами говорить для нас. Не віримо в те, що диктує для нас світ, а віримо в те, що Господь прийде і забере свою невісту, якими ми сьогодні повинні бути готовими. Хай Господь всіх нас підготує до цього. А зараз я хочу, щоб ми всі стали і будемо молитися там, де ти є, де знаходишся. Не вір ніякі об'єкти, це є видумка сатани. Вір в Ісуса Христа, який вже стоїть і стукає, і ми маємо з ним бути дуже скоро в небі. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо Тобі за цю чудову інформацію, яку Ти сьогодні даєш нам в розумінні тих всіх обманів, які будуть діятись на землі. Дай нам вірити тільки в Тебе, мати фокус тільки на Біблії, на Святому Слові, на своєму житті, щоб воно було правильним. І дай, щоб ми ніколи не лишилися тут на землі. Відкрий очі для тих людей, хто є навколо, щоб вони не вірили ніякі літаючі об'єкти, які є виходкою сатани, щоб вони не вірили ті всі чудеса, які сьогодні можуть робитися руками тих людей, які служать Антихристу, щоб ми сьогодні вірили тільки конкретно Слові Божому і в тому, що є записано в Слові. Дай нам бути готовими до того моменту, коли ти будеш кликати свою невісту у небеса. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.